У вас буде адвокат, ще не буде перезначить, да?
Так. Звісно.
О.
Та от я візьму.
Що там? Нічого, кайок.
Потерялась.
Так.
Ну ще не факт, ще я підозрю ще не вручав. Жду, поки суфета буде этот.
Може, надо на цей.
Мож, може ще, да. Типа, я, я на то.
Надо наряжать.
Да.
Так, я.
Ну, я знаю, так.
Дивіться. Так, я все фіксую, щоб ви мали на увазі.
Так.
Дивіться, оце що за папірець?
Слідчий адвокат. І якщо ви визнаєте свою вину, ви підпишете, що питання є, тисяч гривень е, скласти на вам за неї допомогти.
Печать, подпись, да? Нема, по-перше. По-друге, я зазначав за е, злочин е, в зв'язку, дивіться, зараз я вас ознайомлю з питанням.
Ну, можете ще принести до, долучення.
Я як викривач викриваю е, корумповану схему злочин підпільне казино.
Що ну,
Я вам зараз ще раз е, з вересня викриваю.
я не знаю, що там не буде займатися.
От дивіться, є закон. Ви закон читаєте, да?
Там і так далі.
Ну, я вам зараз е, зразу поясню, бо тому що я е, трошки вивчаю юриспруденцію.
Мазер? А, ну, <laughs> якщо за Мазура, то у мене Мазура тільки одна справа, вона
Дивіться, ви організація приватного права, да, зареєстрована в штаті, в Штатах, взяли на себе повноваження виконувати функції державних органів.
е, то...
Міський.
Послухайте сюди. Зараз я вам ваші повноваження розкажу, щоб ви мені не путали, обману не заводили. І взялися виконувати функції державних органів, виконувати закони України і виконувати присягу і проче належно, правильно?
Мітинги у нього там були.
Правильно?
Да.
Так. Як вас звати, скажіть на камеру, щоб вже...
Да, у нього там отшельник всегда Єврофонд,
Владислав мене звати.
Фамілія, там,
короче,
Р- Расюк моя фамілія,
посада, що? А хто по посаді?
короче, дивіться, якщо тут,
лейтенант поліції, слідчий.
Угу. Зрозуміло.
е, якби, якщо все зробити правильно, то дуже чудово автівка.
Дивіться. От закон України, це поправки до нього. Закон е, номер сто дев'яносто вісім, риска дріб дев'ять римське дев'ятнадцятого року.
От, це десь сімнадцять тисяч е, натираєте крила, вас двадцять один ви заплатите.
Це поправки до закону номер п'ятдесят, стаття триста п'ятдесят шість.
Ну, вищий раз суду є, а е, краще вже взагалі це ні, заплатите, що у вас там люди
Згідно ка пе ка України, тут має виконано бути і згідно статті триста дев'яносто три ка пе ка України, а двісті чотирнадцять дріб п'ять, коли я заявив про злочин, мали на протязі двадцяти чотирьох годин порушити кримінальну справу, дати мені номер Є Р Д Р, зазначити всі факти.
це тому що ви і управа Ну, якщо ви готові так ризикувати,
І мене от по цьому всьому, як викривача злочину, в дуже великих розмірах, бо тому що одна ліцензія тільки коштує сімдесят два мільйони гривень, яку не платить підпільне казино вже другий рік, бо я з вересня викриваю,
от, то, то це, е, вже нікуди не мазати, е, от, то слухняна,
Де вона знаходиться?
на
громадянина і все таке.
Максима Залізняка три. Друге казино було в приміщенні Фавбет на Большевику, гетьмана Мазепи
Я радив би сімнадцять тисяч штраф. Просто якщо би
Це Голос- Голосіївський район?
шість.
то водитель, водителі п'ятдесят і бабки за
Ні, ні, це не Голосіївський, я просто в БЕП подавав, а БЕП покриває, там суди покриває, Д Б Р, Ес Бе У, то не важно. Належно ніхто не оформив, я трошки вивчаю, в процесі просуваюся, і от їхні зашквари теж в суд буду подавати, вищі інстанції, Вищу раду правосуддя, вчора в суді був, це, це вже потім я поступово розкажу.
От, згідно закону, я от просто недавно дізнався, бо тому що я в БЕП приходив, в райвідділ Шевченківський приходив і Святошинський. У мене є ухвала на начальника Святошинського райвідділу Андрія Шевченка, що порушили кримінальну справу за покривання, я йому там і психіатра викликав, ну поки психіатр не доїхав, ну це ще буде в процесі, бо тому що покривають, не хочуть належно оформляти діло. Згідно цьому закону, я буквально недавно дізнався, що от я сьогодні, от, от зараз по-новому заявляю, вам подам е, е, повідомлення про злочин, заявляю, що е, от є корумпо, от казино підпольне, і, і я як угу.
Сейчас.
Зазначте, що ви були в курсі, що вам винесено терміново заборонений припис.
Секунду. Алло, я перезвоню. Секунду.
І я як е, заявник, правильно, і тому що, дивіться, я, по-перше, не фізособа, ні, ні громадянин, я е, людина, мужчина, Андрій, в міжнародно-правовому статусі людини.
Терміновий заборонений припис.
От, і я, мені оці закони ваші, це ваші, і ви їх виконуєте, а я вже якось там, як кажуть, розберемося.
двадцять другого нуль четвертого двадцять четвертого року.
Дивіться, я, як моя, мені мою оцею персоною, що я користуюся, мали оформити як викривача, надати мені згідно цим законом всі можливості, щоб я довів, що я не балабол, що є реально злочин, правильно?
Да? Написано, написано у вас чи
Якщо я викриваю щось. Ну, держава хоче, щоб от викрити, і от вам закон, під яким ви і ми працюємо. Це закон, щоб ви виконали, і ви мали би, наприклад, мені создати всі умови, щоб я його міг доказати, що я не балабол, правильно?
без застосування фізичного або психологічного. Застосування фізичного або психологічного.
Тобто ви мені...
Ні, я з вами згоден. Я просто.
Дивіться, ви знаєте цей закон, в курсі за нього чи ні? Ви...
Е, дивіться, е, суть в тому, що, що я, е, якщо ви подавали заяву, вас слідчий приймав заяву, виходить.
Дивіться, приїжджала сто два, вони мали піднятися в БЕП, бо БЕП покриває і втікає від мене. У мене є відео, відеопротоколи.
А тут е, територіально знаходиться, виходить, на Голосіївському районі, так що?
Е,
Я просто не розумію, типа, суть нашої підслідності до, до територіальності.
Дивіться, дивіться, територіальності вийшло в БЕП, коли я визивав сто два, слідчу оперативну групу по коду БЕТА.
У нас. Угу.
Приїхала група і відмовилася піднятися в БЕП, бо тому що БЕП покриває, мені не надає, бо тому що я викриваю е, мафіозну схему, по-перше, це казино підпольне, хтось кришує, і мені може бути загроза. Щоб в мене не було загрози, от по цьому закону мені мали дати правову підтримку, мені захист, щоб я довів. І на протязі місяця вже мало бути все розкрито, відкрито кримінальну справу згідно двісті чотирнадцятої дріб п'ять, о, частину п'ять, мені дано всі умови, щоб я довів, що я не, як кажуть, не балабол, правильно? Тобто мали все зробити. БЕП це не зробило, БЕП від мене просто втікає. Я приходжу, кажу, є схема, відкрийте, розкрийте, бюджет куча бабок, там два казино. Біліонарі зараз офіційно вже працює, чотири місяці неофіційно працювали. Не заплатили в бюджет сімдесят два мільйона гривень, бо без ліцензії працювали під прикриттям другого казино, я все зазначав. Плюс податки не заплачені, плюс обіг валюти. Вони відмовилися провіряти. Казино зараз то працює. Підпольне казино вже другий рік, тобто два роки підряд по сімдесят два мільйони не проплачено, плюс це. Я ці всі схеми хочу розкрити. Приходжу, президент каже, от, вам є закон, ви, ви, ми маємо співпрацювати по цьому закону, да? Мені надати всю правову підтримку, щоб я довів, і в бюджет ми разом занесли гроші, правильно? Ті, що корумповані.
Ну да, не питання,
Вот. І ви е, от, е, зараз маєте, зараз я вам е, дасте мені чистий аркуш паперу, я напишу знов повідомлення про злочин. Ми е, це все оформимо згідно закону, двісті чотирнадцятої статті. Ви мені надасте всю е, і захист, і всю підтримку, а потім передасте по підслідності, бо тому що визивали ми на БЕП, правильно?
Ні, все, я понял, суть понял, тепер понял, да, да, передали, да.
Да. А тут, а дивіться, а тут вже нарушення, тут вже нарушення. Це вже як покривання йде начальника вашого, це я теж долучу обов'язково, це мій папірець лишіть. Це хай він буде.
Ні, ні, туди не лишається.
Вашим начальником ми будемо говорити згідно е, е, в вищих інстанціях, як він так поступив. І він відеопротокол ж мав, коли сто два приїжджало, відеопротокол. Бо тому що е, сто два согласовувало з відео е, з начальством і не піднялось туди, не викрило злочинців, хто покриває. Вони від мене втікли.
А приїжджала туди на місто, виходить, наша слідчо оперативна група?
Так, так, тому мені прийшли сюди, от, тому мені от ж відповідь, бачите?
Да, я бачу, бачу.
Да, відповідь вже з нарушенням. Тобто начальник, е, дивіться, в мене шевченківський начальник Попадюк там бігає, е, Шев-, проти е, Шевченка вже справу поручили відкрити, ну прокуратура прокриває, це ми займаємося. От, зараз ваш начальник тут, Кочка Дам'ян, заш-, зашкварився.
Ну, тут це, це не, не його підпис, це заступника його.
Чи хто там? Начальник поліції там. Ну, хай вони розберуться, вони нарушили, то не важно. Ми з ними поговоримо окремо в правовому режимі, то таке. Зараз ми, дивіться, мені оці листочки ваші бланки не потрібно, дайте, будь ласка, чисті листочки, дай.
Чисто листик. Тоді я ж зараз піднімусь з кабінету одну хвилинку, добре?
Добре, підніміться без спору.
Дві хвилини.
Добре, добре. Так.
Офіційно маршрут знали, що.
Так, будемо, будемо працювати. Будемо вчити, як працювати, називається.
Хочу уточнити, кое-що хочу уточнити.
Так, так.
Дивіться, пам'ятка викривача, значить, ви тут зазначили в заяві, типу, е, обвинувачення приміщення три два, повідомлення, заява. Е, щоб, для того, щоб вручити вам пам'ятку, і ви були в статусі викривача, значить, дивіться, от пам'ятка.
Угу.
Повідомлення викривача має містити інформацію по факту корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень і конкретно зазначити обставини правопорушення, місце, час його вчинення, особу, яка його вчинила. Тощо. Може, можете зазначити особу, яка його вчинила, як мінімум, щоб розуміти конкретно безпосередньо е, одна з обставин вчинення. Е, і місце ви зазначили, ну і час.
Та час з вересня місяця до зараз.
З вересня.
А,
Добре, хорошо, особу можете зазначити?
ну, один з співвласників, я знаю, ну, знаю, що співвласник це Матюха такий, і є там в них такий напарник Ліс по, по, по кличці.
Ну, конкретно прізвище, ім'я по батькові. Давайте допишемо.
А більше якби візуальні моменти.
Та то я, давай, щоб цей смисл, дивися, я тобі от камеру відкрию, щоб було. Е, я озвучив повністю все, да?
Ну.
Тобто я подам слідчу, дивися, часу стільки пройшло, що от ті деталі зараз, вони не дуже тут актуальні, типу, я їх зазначаю, да? От є, наприклад, власник. От власники, вони задіяні. Більш детально ми маємо то все розслідувати, бо тому що витічка інформації може бути, може якийсь тиск на мене. Я тому хочу получити. От зараз я наговорю, я не знаю, хто там нас слухає і прочі, кудись піде, і в мене є загроза. От я назвав тобі, да, імена, не знаю, що від них буде. Бо тому що за півроку вже не знати, що могло статися. Я вже твоїх колег просив, там сто два і в БЕП. І тому ви, я не знаю зараз, наскільки...
Все добро. Суд ви не, не, не можете зазначити, виходить.
Е, ні, що я зазначив?
Ну, мені треба, щоб це в заяві було викладено. Ну, письмово.
Я ж написав, що всі більш детальні моменти я зазначу, бо я не знаю, кому піде. Я дивився, бачу, що твій начальник зашкварився.
Ще раз кажу.
Він порушив двісті чотирнадцяту статтю і получив...
Та це я зрозумів.
Дивився, він вже задіяний. Я не знаю, ти йому зараз даш оцю бумагу, і він, е, от йому ж дав хтось вказівку порушити.
Добре, давайте ще раз.
Дивись, дивись, в ту...
Це я поняв, поняв. Давайте, будь ласка, ви...
Вказі... Ні, почекай секунду. Вказівку йому дав оце хтось порушити, що він не виконав закон. Хоча, е, послухай, сто, е, коли сто два приїхала слідчо-оперативна група, я зазначив, що згідно оцього закону подаю скаргу. Згідно того закону мені дали оцей відповідь. Це як поняти? Тобто ваше безпосередньо керівництво вже зацікавлено, щоб покривати злочин. Це, це факт. Мені ні печаті, ні підпису, керівник не дав, зам дав його і дав, що він не порушив двісті чотирнадцяту. Він мене не викликав. Я йому зазначаю за казино. Е, е, бодікамера, хлопці працювали на слідчо-оперативна, СОГ була, не проста патрулька, СОГ. Я, я їм зазначив, кажу, у мене може бути біда, мене можуть, е, е, зі мною може що статися.
Це поняв.
Ви будете відповідати, якщо зі мною що станеться. Вони согласували, рішили мене в небезпеці лишити. Згідно закону, вони мене лишили в небезпеці. Два дня вже після того. То вони як соучасники. Приходжу я до вас, начальник мені дає ту відписку.
Небезпека в тому полягає, дивіться, для того...
Дивися, я зараз поназиваю твоєму начальнику, от який тут вже порушив, да? Е, дай.
Так, для того, щоб вам забезпечити вашу безпеку, потрібно, щоб ви назвали. А так як ви не називаєте, ви...
Кому? Кому? Твоєму начальнику, який порушує?
Так, подождіть, зараз з вами спілкуюся я.
Мені треба слідчого, який буде безпосередньо. Ти кажеш, я, я передам і не знати, хто там буде розглядати.
Так, ну ви для того, щоб вас визнати викривачем і вручити вам пам'ятку про особі.
Но. Я не знаю, куди ти завтра підеш. Ти не відповідаєш, відповідає той начальник.
Все, тоді ви поки що нема викривачем, так як вас...
Як? Я тобі сказав злочин, ти що, жартуєш?
А що?
Ти щось починаєш?
Ні, дивіться.
Що дивися?
От вказано, виходить.
Я сказав слідчо-оперативній групі повністю надам, дайте мені небез...
Та ви ж зі мною спілкуєтесь, ну не з слідчо оперативною групою.
І що? Ти скажеш, завтра я йду і передам комусь.
Добре. Ви можете в заяві вказати безпосередньо прізвище, ім'я по батькові особи, яка вчиняє корупційне е, правопорушення?
Я, я, я сказав. Давай відкриємо схему, відкриємо в Google. Вбий, власник Фавбету.
Ні, подождіть, я просто вас запитаю, можете написати чи не можете?
Власник Фавбету. В чому проблема?
Все.
Я щось, ти, питан, е, дивися, мені вже не подає, ти або тобі хтось вказівку якусь дав, ти мене вивідуєш то, що ти не маєш права знати. Ти не, ти не начальник слідства, який буде вести.
Ви не поняли.
Передай, будь ласка, дай мені, завір мені документ.
Начальник. Все, плюс.
Е, завір мені все, щоб я сміливо міг, бо тому що твій начальник Підтвердив, що він виконує корупційну схему, покриває.
Почув. Добре. Тобто, значить, на, на даному етапі, в зв'язку з тим, що ви не знаєте, куди я відзвітую, ви не можете викликати.
Я не знаю, кому ти зараз відзвітуєш. Да, бо тому що твій начальник вже підтвердив, що він, розумієш?
Все, плюс. Добре, добре, зараз чекаю.
Тому заповнить повністю належно і не... Бо тому що кажу, то вже негарно виходить з твоєї сторони.
Ось після того, як внесуть відомості, наберете, я спущусь.
Давай. Е, так.
Е, і тут, е, довідку, коли внесуть, коли у нас буде вже підстава для вручення пам'ятки. Поки що це тільки заява.
Е, е, зараз от дивися, дівчина зареєструє, і ти мені зразу виносиш довідку, правильно ж?
Зареєструють відомості єдиний облік. Е, да, тільки якщо ви в заяві напишете про те, що дивіться, я ж вам показував, скільки можу вам ще показувати. Ви ж відеозапис безперервно ведете.
Так, кажи.
Ну, дивіться.
Так.
Заява у вас копія заяви є, так?
Так.
Дивіться. Дивіться, пам'ятка викривача.
Угу.
Викривач – це фізична особа, громадянин України, іноземець, особа без громадянства, яка має
Хто знає, як номер телефона в телефоні подивитися? Зв'язочка сто шістдесят один.
переконання, що інформація є достовірною. Повідомлення викривача має містити інформацію про факти корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень, інших правопорушень закону України про запобігання корупції, тобто, які факти, тобто такі фактичні дані про обставини правопорушення, місце і час його вчинення, особу, яка його вчинила тощо.
сто шістдесят один, да? Да.
Тобто одним із підстав вас визнати викривачем, вручити вам пам'ятку про викривача, треба, щоб ви в заяві про е, можливий факт вчинення корупційних е, правопорушень вказали безпосередньо особу, яка його вчиняє.
Знаєш, що мені хочеться? Визвати зараз наряд, щоб тебе покрутили за те, що ти зараз говориш.
Е, ні, це написано.
Я подав заяву, там написано, що я коли подав, я вже ризикую. Я подав, вже не ризикую, твій начальник вже безпосередньо зацікавлений. Я на нього буду скаргу писати, що він задіяний. Оця особа, це мені небезпека вже, в першу чергу. Якщо оця особа Араїк Кончамадян, оцей, да?
Хто саме? Ну.
Бо тому що він нарушив, оце, оце все нарушив. Я йому ще тоді зазначив, він вже нарушив. Ти, якщо зараз підеш, розвернешся, і ти мені будеш ото ще раз показувати, я визву зараз наряд, щоб тебе разом з Макадяняном, Кочмамаденом, розумієш?
Викликайте, викликайте, ну ще, ще раз вам кажу, що.
Якщо ти, ти я тобі е, говорив вже нормально, ти або виконуєш свої обов'язки, або...
Давайте, по-перше, на ви, я з вами, ну, не, не переходив.
На. Давай ти не, не с'їжджай вже, дивися.
Ні, так, ну, дивіться, ви мені тикаєте, ви мені тикаєте, я ж до вас не тикаю.
Ти або несеш мені цей загрозу. Я зараз звідси виходжу, я не знаю, куди ти понесеш. Я звідси виходжу, у мене вже загроза, бо тому що твій шеф зацікавлений. Ти вже покриваєш, ти вже сприяєш.
Добре.
Ти...
І я вже, і я вже покривач. То пишіть до мене теж заяву.
А як ти? Тому що ти мені тільки що що говорив, зараз винесеш, а ти вже петляти шукаєш.
Ні, просто дивіться, для того, щоб вам вручити, я вам ще раз, я вам пояснив, я вважаю, що я від, дію відповідно до закону.
Дивися, в мене що генеральний... Що? Я тут... Ти вважаєш, ти не маєш права вважати. Ти маєш згідно закону, дивися, получивши повідомлення...
Да. Я згідно закону вам пояснив, в зв'язку з чим ви не рахуєтесь викривачем, в зв'язку з чим?
Ні, ти, по... ти повідомлення про злочин получив, я буду відповідати, якщо я...
Повідомлення про злочин чинним ким?
Е, твоїм же шефом, Ара, е, дивися, е, записуй, Араїк Конч, е, Кочкамадян, е, с- е, на- замначальника е, е, Святошинського Голосіївського райвідділу, бо тому що коли подав ск- скаргу про злочин, він зробив все, щоб е, оці особи, е, що е, покриває, е, що ді- мають казино, щоб вони від, уникнули відповідальності на той час.
Казино в банях?
Він мав вже завірити.
Дуже перепрошую, трошечки можна тихіше?
Да. Да, добре, все, все. Він же, він же, він же мав ввести е, справу, завести і мені надати е, е, захист, бо тому що я зазначив працівникам СОХ, що в мене небезпека. Він мене лишив в небезпеці. Оце, він вже для мене загроза. Це твій небез- безпосередній начальник, виходить, бо я тільки сьогодні дізнався, що він отак вчинив. Тобто це ти зараз сприяєш йому же, його діям.
Угу.
Ти мене лишаєш загрозі, бо тому що я подаю зараз знов повторний раз, що є злочин, і кажу, зареєструйте і сприяйте викриттю.
Ну, я ж вам кажу, так зареєструю, ну, зараз зареєструю, включать номер.
Спри... Да. Дивися, він, от ти хочеш е, фамілію е, загрози, оце є загроза, генеральний прокурор загроза, е, Печерські судді загроза. Пиши, записуй, е, Д Б.
А чого ви заяву не вказано? Ну, то що ви знаєте, ну, що ви...
Давай сюди, давай бумагу.
Ну, зараз зареєструється до, до, і доповнення, напишете заяву про долучення до матеріалів.
До- Добре, зараз це. Давай і біжи за це, бо тому що це вже дії твої підпадають під таку су- сумнівність, але ти зро- зроби те, що це.
Да. Да.
Да.